Продаю свіжопригнаний автомобіль з Швейцарії Kia Sportage. Автомобіль без пробігу по Україні, максимальна комплектація, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач та повний привід. Оригінальний пробіг, повна сервісна історія обслуговування. Був куплений в одного власника, машинка реально дуже і дуже достойна. Гарний графітовий колір, вісімнадцять оригінальні титанові диски, плюс гарна гума. Заводський форкоп, топова задня плюс топова передня оптика. В автомобілі присутня камера заднього огляду, задній парктронік, надійний дизельний невибагливий двигун. Ці Kia дуже добре себе зарекомендували серед автолюбителів, тому що надійні, економічні, невибагливі, високий кліренс. Покажу вам її детально з різних ракурсів, щоб ви бачили машинку своєї мрії. Реально, тачка в дуже і дуже хорошому стані. Ходімо по комплектації. Ксенонове світло плюс лед стрічка, омивач фар. Шикарніший стан автомобіля. Ідемо до салону. В салоні нас зустрічає спочатку безключовий доступ, так як комплектація максимальна. Шкіряний салон, автоматична коробка передач, підігріви всіх сидінь, кліматична установка, заводиться з кнопки, велика мультимедіа з картами України, навігація. Бачите, в якому стані салончик? Оце називається збережена швейцарська машина. Заводиться вона, до речі, з кнопки. Будь-які ваші перевірки по автомобілю тільки вітаються. Машинка реально в шикарнішому стані. Зараз покажу вам її більш детально. Ходімо на другий ряд. Ось так нас зустрічає задній ряд. Як ви бачите, нічого не знищено, не подерто, не поцарапано. Чесна, хазяйська, швейцарська машина. Показую детально вам кожну кнопочку. Підігрів заднього ряду. Ходімо, друзі, далі. Багажник теж не знищений, одним словом, машинка збережена. Відкриваю вам зараз цю дверку. Просто погляньте. Ну, стан реально нового автомобіля. Майбутній власник буде дуже і дуже задоволений станом такого прекрасного автомобіля. Зараз зроблю вам огляд товщиноміром. Машинка в нас не бита, не фарбована. Беремо топовий прилад.
І ходімо перевіряти разом з вами. Поїхали. Капот не фарбований. Крило не фарбоване. Водійська дверка не фарбована. Далі не фарбоване. Не фарбоване. Не фарбоване. Не фарбоване. Задня кришка багажника не фарбована. Крило не фарбоване. Криша не фарбована. Отже, як ви бачите, машинка в шикарнішому стані, в максимальній комплектації, повністю обслужений швейцарський автомобіль є в наявності. Двохлітровий дизель, автоматична коробка передач та повний привід. До зустрічі на тест-драйві. Після тест-драйву без цього автомобіля ви не поїдете.